Справжню гольову феєрію глядачі побачили у Березному. Втім, після гри додому вони поверталися у невтішному настрої. Місцевий Случ зазнав вже третьої поразки у чемпіонаті. Цього разу шість сухих м'ячів у ворота березнівчан забив Маяк. Хет-трик у цій грі зробив Олексій Бриш. Ще по голу у ворота Случа відправили Сергій Воротеляк, Анатолій Борейчук та Олександр Жданюк. А це вболівальники Радивилівського «Сокола». Їх гра улюбленої команди не засмучувала до 76-ї хвилини. Саме тоді після навісу з правого краю гравець рівненського «Сокола» Валерій Ткачук вперше засмутив радивилівського голкіпера Василя Козіброду. Згодом гості рахунок подвоїли. Віктор Онищук забивав у порожні ворота. До розгромного рахунок довели Богдан Новак та Володимир Гайдук. Гол престижу радивилівський «Сокіл» забив уже на другій компенсованій хвилині. Точний удар на рахунку Романа Орловського 1-4. Без втрат у чемпіонаті продовжує виступати футбольний клуб «Малинськ». У шостому турі амбітний дебютант першої ліги переграв здолбунівський «Автоленд» 2-1. Голи за Малинськ забили Юрій Козлюк та Олександр Полончук. У складі здолбунівчан відзначився Мирослав Ходак. До групи лідерів зумів наблизитися і ОДЕК. У Володимирці команда В'ячеслава Шекеля переграла «Енергію» 6-2. А це вже матч другої обласної ліги, в якому лідер першості футбольний клуб «Садове» завітав до Бугрина. Після трьох виграшів поспіль представники Садового зазнали першої поразки. Перемогу Калині приніс гол Олександра Талімончука. Таким чином, попереду у другій лізі після п'яти турів футбольний клуб «Вельбівно». Роман Свирида, інформаційна програма «День».